І продовжимо випуск новинами спорту. Перемога до свят. Такий подарунок своїм вболівальникам зробили черкаські мавпи. Останню гру року ще й на домашньому паркеті впевнено виграли у львівської політехніки. Із коротким оглядом матчу наші кореспонденти.
Те, що налаштовані рішуче, гості черкасців вирішили продемонструвати зі старту гри. Завдяки вдалому захисту створили ривок десять п'ять. Тоді вже до справи взялися господарі. Старт заклав Олександр Кобець. За п'ять хвилин, проведених на паркеті у першій чверті, хлопець здобув десять очок, посилив результат слемданк від Чумакова. У другій половині зустрічі господарі продовжили збільшувати різницю у рахунку. Хороший відрізок провів Крівцов. Одна з його атак зробила рахунок тридцять сім двадцять два. Ще більше підбадьорив всю команду триочкове від воєводи. Після великої перерви мавпи закріпили свій успіх двадцятиочковою перевагою. Та після цього сповільнили темп гри, чим і скористалися львів'яни. Команда Погостинського суттєво скоротила відставання, але зламати хід гри їм так і не дозволили черкащани. Подібні спроби господарі зупинили і у фінальній десятихвилинці. Відтак без жодних ризиків матч мавпи догравали вже молодим складом. А підсумували цю гру рахунком вісімдесят шість сімдесят.
Не хочется говорить плохо. Э, Ребята старались, бились, но этого, к сожалению, мало. Знаете, нету, <clears throat> наверное, лидера, который может за собой потянуть в нужный момент.
Где-то были парочку моментов, когда расслабились во второй половине, только что об этом а, пару слов говорили в раздевалке. Немножко рано поверили, почувствовали, что одержим победу, потому что, ну, защита в первой половине пропустили двадцать четыре очка и вообще за игру семьдесят, как бы был провал двадцать, сорок шесть очков во второй половине.
На новорічні свята черкаські мавпи відпочиватимуть два тижні, потім продовжать серію домашніх ігор. Їхнім першим супротивником вже дев'ятого січня стане Б К «Дніпроазот». Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.